Є у нас новина від е, Шольца, канцлера Німеччини. Я вам нагадаю, що в останні місяці, знаєте, як е, перетворюється гидке каченя в щось красиве, так само можна сказати і Німеччина, яка на початку повномасштабного вторгнення виглядала країною, яка неохоче, ну але, скажімо так, точно не є передовою країною, яка допомагає перемозі України над Росією. А тепер ми можемо точно сказати, що після Сполучених Штатів Німеччина – це саме та країна, яка все робить для того, аби Збройні сили України вигнали окупантів до кордонів дев'яносто першого року. І передає нам величезну кількість і озброєння, і допомоги іншої. Так от, про Шольца. Канцлер Німеччини Оляф, Олаф Шольц сказав, що планує одного дня знову поговорити з президентом Росії Владимиром ПУТІНИМ. Канцлер зазначив, що з його останньої телефонної розмови з Путіном вже минув деякий час. Він наголосив, що передумовою для справедливого миру має бути вихід російських військ з України. Шольц також сказав, що Росія має розуміти неприйнятність холодного миру. Зокрема, сценарію, за яким поточна лінія фронту стане новим кордоном між Росією та Україною, оскільки це лише легімітизувало би попередні дії Путіна. Ну, чітка, ясна заява канцлера Німеччини, і вкотре ми переконуємо, що Німеччина є стратегічним і сталим партнером України, який найбільше допомагає і робить усе для того, аби Україна перемогла у цій війні.